Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо, як особисто ти можеш заробляти тут і зараз, без вкладень та без ризиків. І найголовніше, що слід додати, без втрат та без нервів. В цьому відеоролику ми поговоримо про тапалку Gold Eagle. Цієї тапалки вже є існуючий токен S S L X. Тим самим тобі не потрібно очікувати півроку часу, рік часу, що, можливо, в цієї тапалки вийде свій токен і ти зможеш отримати дроп. Ні, тут все по-іншому. Кожного дня ти заходиш в цю тапалку, кожного дня ти фармиш ігрові монети Stardust і їх спокійно можеш обміняти на ю ес ді сі та вивести. Або можеш їх не обмінювати, і кожного дня ти додатково будеш отримувати токени S S L X. Але рано чи пізно ти все рівно в будь-який день зможеш що зробити правильно, свої ігрові монети Stardust обміняти на ю ес ді сі, вивести на біржу, з біржі вже вивести свої гроші на банківську карту. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Я прекрасно розумію, що більшість відсотків людей, які тапали Hamster Kombat, Catizen, Dogs, Cats і так далі, всі зневірилися в тапалки. Всі вже не вірять і не вірять в те, що тапалки дійсно можуть погодувати і хоча б щось насипати. Але всі ці тапалки не потрібно рівняти до Gold Eagle, тому що в цій тапалці набагато інша та набагато краща механіка, адже ми заробляємо тут і зараз. Будь-яка людина, яка тапає тапалку або відпрацьовує будь-який проект, звісно, що вона будує очікування, який приблизно дроп вона зможе отримати. Гарний приклад а, можна привести на Hamster Kombat. Багато моїх друзів, які тапали, надіялися не те, що отримати п'ятдесят-сто доларів, а надіялися отримати п'ятсот, тисячу, а був друг, який надіявся отримати і дві тисячі доларів. Але, як ми можемо замітити, вийшла тапалка та роздала всім копійки. Механіка в Gold Eagle набагато краща, як я вже розповідав. Нам не потрібно ні на що надіятися, ми заходимо, тапаємо та заробляємо. Можливо, тут ми не заробимо декілька тисяч доларів, але декілька тисяч гривень ми точно заробимо. Як працювала механіка в таких тапалках, як Notcoin, Catizen, Hamster Kombat, Cats та в інших тапалках. Люди заходили, тапали та надіялися, що колись вийде токен і вони зможуть отримати дроп. Але коли дроп був, люди розчаровувалися, тому що люди не будували своїх очікувань, як я вже сказав, і проекти не виконали цих очікувань. Ну і звісно, що дропи, м'яко кажучи, були просто гівняні. Крім Notcoin, ніхто своїх юзерів не порадував. Механіка в Gold Eagle набагато краща. Давайте я зараз постараюся її пояснити. Команда, коли запускала тапалку, у цієї тапалки вже був свій токен S S L X. Тим самим, що вони зробили? Вони просто певну кількість монет виділили на цю тапалку. І всі ці монети кожного дня протягом ще двох місяців будуть розділятися на всіх користувачів. Чим більше у вас стардастів, тим більше кожного дня ви додатково заробляєте монети S S L X пасивно. Наголошую. Ми заходимо, тапаємо, заробляємо стардасти, тим самим ми ці стардасти кожного дня, як я вже сказав, можемо виводити на гаманець і на гаманці свапати в ю ес ді сі. ю ес ді сі виводити на біржу. Але особисто я цього не роблю. Я притримуюся першого пункту, а саме я заробляю стардасти, виводжу їх на гаманець, на гаманці я просто їх тримаю і отримую ще додатково пасивно токени S S L X. Рано чи пізно я свої стардасти просто візьму та обміняю в ю ес ді сі та їх спокійно зможу вивести. Але зараз команда зробила максимально круто, адже зараз ми заробляємо S S L X додатково пасивно, а після цього ми будемо заробляти токени різних проєктів, адже в цієї а, великої вже екосистеми буде своя площадка Launchpad. Але про це ми вже поговоримо в наступних відеороликах. З самого початку, щоб тапати та заробляти ігрові монети Stardust, вам потрібно зареєструватися в їхній криптосоцмережі. Ця криптосоцмережа, вона українська. Про цю а, криптомережу в телеграм-каналі я вже розповідав не один раз. Тому ми реєструємося. Посилання на цю криптосоцмережу я залишаю під відео. Після того, як ви зареєструєтеся, я рекомендую скачати додаток їхній ес ел вісім. Я думаю, що все просто, ви в App Store або в Play Market точно зможете знайти. Після того, як ми зайшли сюди, зліва вгорі є, а, три полоски, ми нажимаємо і з самого початку бачимо, що є, е, запрошення, відкриття, гаманець і ваучери. Нам потрібно ці дві вкладки – гаманець і ваучери. Спочатку нам потрібно буде активувати гаманець для того, щоб ми могли фармити стардасти, їх виводити на гаманець, продавати, виводити ці старда-, е, стардасти або просто холдити та отримувати додатково токени S S L X. І пізніше ми зможемо продати свої стардасти. Але з самого початку нам потрібно активувати наш гаманець. Тому ми нажимаємо на гаманець. Далі бачимо, є зеленим підсвічується почати активацію гаманця. Ми нажимаємо.
Все бачимо, що активація в процесі. Декілька секунд, декілька хвилин нам потрібно буде зачекати, і зараз гаманець активується. Ми можемо перейти назад, поки наш гаманець, як ми можемо замітити, активовується, або, можливо, вже навіть, як ми можемо замітити, активувався. Даємо назад і є ваучери. Я залишаю під відеороликом, точно гарантувати вам не можу, сто триста активацій на сто токенів S L X під цим відеороликом. Я залишаю бонусний ваучер, ми його копіюємо, вставляємо та нажимаємо застосувати. Зараз він вже неактивний, але я постараюся для вас вибити триста нових ваучерів, і кожен користувач отримає по сто токенів S L X. Даємо в гаманець. Як ми можемо замітити, ми вже встановили цей гаманець. Далі нам потрібно його прив'язати до тапалки, і пізніше, коли ми підфармимо стардасти, зможемо вивести на гаманець, і пізніше ці стардасти можемо продати на ю ес ді сі або просто тримати на даний момент, і ці стардасти нам будуть приносити токен S S L X. Тому ми переходимо до тапалки. Посилання на тапалку я також залишаю під відео. Для першого відеоролика я створив як і новий аккаунт під цю крипто соцмережу, щоб показати вам, як активувати гаманець та, по суті, ввести ваучер. І зайшов з нового телеграм-аккаунта, щоб показати вам та розказати вам все з нуля. В мене мій аккаунт вже прокачаний, основний мій аккаунт вже приносить мені хороший пасивний дохід, і в наступному відеоролику я поділюся, скільки мені приносить кожного дня, скільки я заробляю кожного дня пасивно. По суті, так, я заходжу, тапаю, я накопичую стардасти, і мені ці стардасти кожного дня генерують токени S S L X. Але в будь-який день я можу продати токени S, е, токени ігрові ці стардасти. Так, переходимо до Gold Eagle. Бачимо на головному е, екрані є оцей орел. Ми тапаємо по цій монеті. Тим самим ми заробляємо справа вгорі токени, ігрові токени Stardust. Далі бачимо, є знизу S L вісім. Це просто їхня криптосоцмережа зразу з тапалки. Я в неї не рекомендую заходити без смислу. Далі є Invite. Запрошуємо друзів, брата, маму, тата, сестру і заробляємо шість відсотків з зароблених монет від них. Тобто, якщо ви запросили друга, а друг натапав сто токенів Stardust, то ви на другий день отримаєте шість токенів. Тобто він вам не дає ці токени, дає, е, по суті, Gold Eagle, ця тапалка. Вона вашого друга токени не забирає. Далі є таски.
Ці таски виконати обов'язково. Якщо ви ці таски не виконаєте, вивести а, свої стардасти на гаманець ви не зможете. Виводити стардасти дуже легко. Зараз ми до цього перейдемо. З самого початку нам потрібно підконектити Twitter. Ми його конектимо, даємо доступ, все, підконектили, далі переходимо до завдань. Чому я на цих тасках зупинився? Тому що для багатьох може бути щось незрозуміло. Дивіться, припустимо, є Follow Twitter. Ми нажимаємо, далі ми підписуємося, і там буде другий пункт. Нам потрібно буде зробити скрін, що ми підписалися на, припустимо, ес ел вісім в Твіттері. Ми підписуємося, робимо скрін, і в другому полі ми просто загружаємо цей скрін. Все дуже просто, немає нічого важкого. Так само ж підписуємося, припустимо, от ми нажали на Telegram, ми спочатку бачимо перший пункт, переходимо та підписуємося, робимо скрін. Давайте я це покажу. Нажимаємо відкрити Telegram, відкриваємо Telegram, приєднуємося, все бачимо, що ми приєдналися, робимо скрін, переходимо назад. Давайте ми перейдемо назад. Нажимаємо Check і тут е, нажимаємо Yes, перше, воно е, обновлюється. Але я думаю, після того, як ви будете дивитися цей відеоролик, вам запропонує загрузити скрін. Загружуєте скрін і ваше завдання пройдене. Ці завдання максимально легкі, просто потрібно буде підписатися на їхні криптосоцмережі. Далі є івенти. Тут проходять івенти, в цих івентах я рекомендую приймати участь, адже це, по суті, можливість заробляти токени або просто заробляти зразу долари. Одним словом, користувачів в цій тапалці не так багато. Попиту і конкуренція тут не дуже велика. Шанси забрати та розділити призовий пул є надзвичайно великий. Далі є гаманець. Це, по суті, той самий важливий крок, до якого я рекомендую зараз придивитися, прислухатися, адже є люди, які можуть пропустити, і пізніше у вас буде проблема. З самого початку ми нажимаємо ес ел вісім. Чому я з самого початку сказав, що перед тим нам потрібно зареєструватися в цій криптосоцмережі. Якщо у вас не буде цієї криптосоцмережі, ви не активуєте їхній гаманець, тоді ви не зможете його прив'язати, по суті, і ці стардасти виводити на цей гаманець. І пізніше ці стардасти не зможуть вам генерувати токени ес ел вісім, ви їх не зможете продавати. Ми нажимаємо Connect, тут ми вводимо email, по якому ми реєстрували цю криптосоцмережу.
Все бачимо, що я зареєструвався, нажимаємо Close, все окей, ми переходимо назад до тапалки, нічого не нажимаємо, все бачимо, що ми наш гаманець підв'язали до нашої тапалки. Бачимо, є S S L X і U S D Coin. Далі нажимаємо Gold Eden, Claim. Зараз claim не працює, і це є нормально. У вас також до двадцять першого січня claim працювати не буде, тому що зараз йдуть обновлення, вони фіксять різні баги, і вже після двадцять першого числа ви зможете виводити свої монети Gold Eagle на гаманець. Як це все буде відбуватися? Я всю інформацію рекомендую відслідковувати з додатку S L вісім. Ми нажимаємо на гаманець, і зараз у нас є пари S S L X, U A F, U S D C Coin, H L M і B S L X. У вас появиться токен Stardust. Після того, як ви просто нажмете Claim, і зразу ці токени впадуть на ваш гаманець, ви будете їх тут бачити. Після цього ви можете зразу їх обмінювати. Нажимаємо обмін. Зверху ми будемо віддавати монети Stardust, у вас тут вони вже будуть відображатися. Ми нажимаємо, знизу ми вибираємо U S D C Coin, нажимаємо повністю та обмінюємо в U S D C. І найголовніше, вам сюди не потрібно нічого закидувати, щоб, припустимо, як вам сказати, для комісії. На, в різних гаманцях потрібно, щоб зробити якийсь свап, потрібен а, той самий, припустимо, монету, в якій монеті ви, е, в якому блокчейні ви робите свап. Припустимо, ви робите свап в B N B е, з U S D T на U S D C. Вам потрібно B N B для сплати комісії. Якщо ви робите в екосистемі ефіра е, свап, вам потрібно трішки ефіра, щоб свапнути цю монету. Тут вам нічого не потрібно. Всі комісії оплачуються за вас. Це максимально круто. Ми сюди, по суті, нічого не закидуємо, а вже з першого дня зможемо виводити гроші. Все максимально просто. Як я сказав, в наступному відеоролику я знімлю, я покажу, скільки я вже заробляю пасивно кожного дня, і як вивести, як це все виводиться і як це все працює. Механіка іменно в цієї гри максимально крута. З найголовнішого, якщо команда хотіла б з вас заробити вже прямо зараз, вона брала з вас комісію. Наприклад, ігрові токени, Stardust, які ви нафармили, ви клеймите, і щоб ці монети вивелися до вас на гаманець, заплатіть, будь ласка, комісію. Припустимо, в їхньому токені S S L X, але вони цього не зробили. Банально вони навіть чого не зробили, а роблять це все за вас Навіть на гаманці, якщо ви хочете свапнути ігрові токени Stardust на ю ес ді сі, вам в більшості у всіх проектах потрібна комісія цього токена. Але як ми зараз можемо замітити, нам нічого не потрібно. Якщо ми клеймимо наші стардасти і захочемо просто їх конвертувати, обміняти в ю ес ді сі та вивести на біржу, все максимально просто, нам не потрібно комісії. Ми клеймимо свої стардасти, виводимо на гаманець, обмінюємо в ю ес ді сі та спокійно виводимо на біржу. Що це як не гем? Я б не знімав цей відеоролик, якщо б тапалка була, припустимо, запущена сьогодні, вчора, і я зараз розповідаю, що ми тут заробляємо, але по суті ще нічого не виводиться і все максимально лагає. Ні, я вже в цій тапалці давно і всіма результатами, як я вже сказав, я поділюся в наступному відеоролику. Повірте на слові, ця тапалка до моменту буквально там шостого січня працювала, виводила і все було круто. Зараз вони виходять на нові біржі, зараз пішов великий наплив людей і вони фіксять різні баги, допрацьовують тапалку, допрацьовують функціонал. Тому до двадцять першого січня, як вони писали у своєму пості, свої стардасти вивести на гаманець ми не можемо. А по суті, якщо ми вивести свої стардасти не можемо на гаманець, то ми й пасивного доходу поки зараз не зможемо отримати, або просто їх, ці ігрові токени, продати на ю ес ді сі та вивести. Але після двадцять першого числа ми спокійно зможемо виводити та свої стардасти продавати. Але ви знаєте мою думку, я свої стардасти не продаю, холджу, тому що я заробляю пасивно токени ес ес ел ікс, і після цього я буду заробляти різні токени проєктів з їхніх, з їхньої площадки Launchpad. Якщо цей відеоролик для тебе був цікавим та цінним, не забудь поставити лайк та написати комент, адже тобі не важко, мені приємно. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!